Всім привіт! Ви на каналі Історії війни і голоду. Сьогодні я хочу розповісти вам про ночі, які тривали вічність. Це не метафора, а реальність для мільйонів людей, чиї життя назавжди змінила війна. Це розповідь про страх, надію і незламну силу людського духу, що народжується в найтемніші часи. Уявіть собі ніч, не таку, як ми звикли, спокійну, тиху, що обіцяє відпочинок, а ніч, наповнену звуками, від яких холоне кров, сирени повітряної тривоги, що розривають тишу і змушують серце битися в шаленому ритмі, гул двигунів у небі, що несе не зорі, а смертельну загрозу. І найстрашніше – вибухи, глухі, далекі, а іноді такі близькі, що здригається земля під ногами, а вікна в будинку починають тремтіти. У такі моменти час ніби зупиняється, хвилини розтягуються в години, а години – у вічність. Кожен звук, кожен шерех змушує завмирати в очікуванні. Чи буде наступний вибух ближче, чи вціліє твій дім, чи будуть у безпеці твої рідні? Ці питання без відповідей крутяться в голові, не даючи спокою. Перша реакція – страх. Тваринний, первісний страх, що паралізує тіло і думки. Хочеться сховатися, стати невидимим, злитися зі стінами підвалу чи коридору, що став тимчасовим прихистком. Ти обіймаєш своїх дітей, намагаючись заспокоїти їх, хоча сам тремтиш від жаху. Ти дивишся в очі коханої людини і без слів розумієш: ми маємо вижити. Разом. І саме в ці моменти на дні розпачу народжується щось нове. Це адаптація. Людська психіка має дивовижну здатність пристосовуватися навіть до найжахливіших умов. З часом ти починаєш розрізняти звуки. Ось це робота нашої протиповітряної оборони, звук надії. А ось це приліт, небезпека. Ти вчишся спати уривками, одягненим, завжди готовим бігти в укриття. Твоя тривожна валізка стоїть на поготові, і ти точно знаєш, що в ній лежить. Ці ночі змінюють людей. Вони змивають усе наносне, усе неважливе. Залишається тільки головне – життя, безпека близьких, любов. У темряві підвалу, під звуки вибухів, ти раптом усвідомлюєш, якими дріб'язковими були твої вчорашні проблеми. Нова сукня, невдала зачіска, сварка на роботі – усе це втрачає будь-який сенс. Ти розумієш справжню ціну простого ранку, коли можна випити кави на своїй кухні, побачити сонце і почути спів птахів, а не ревіння сирен.
Багато хто з нас пройшов через це. Кожен має свою історію про ту саму ніч, яка здавалася нескінченною. Для когось це була перша ніч повномасштабного вторгнення, сповнена невідомості та шоку. Для когось ніч в обложеному місті, без води, світла та зв'язку, коли єдиним джерелом інформації були чутки, що передавалися пошепки. А для когось нескінченні ночі в окопах, під холодним дощем, коли ворог зовсім поруч і кожен рух може стати останнім. Я пам'ятаю розповідь одного солдата. Він казав, що найстрашніше вночі на передовій – це не обстріли. До них звикаєш, найстрашніше – це тиша, бо ти знаєш, що ця тиша оманлива і ворог щось готує. І ти вдивляєшся в темряву, намагаючись розгледіти рух, вслухаєшся в кожен шерех, і ця напруга виснажує більше, ніж будь-який бій. Це ніч, коли ти сам на сам зі своїми думками, страхами і спогадами про дім. Але навіть у найтемнішу ніч завжди є місце для світла. Це світло – людяність. У підвалах люди діляться останнім шматком хліба та ковтком води. Сусіди, які раніше ледь віталися, стають однією родиною. Волонтери під обстрілами везуть допомогу тим, хто її потребує. Лікарі без сну та відпочинку рятують життя в напівзруйнованих лікарнях. Це світло дає надію. Воно доводить, що навіть коли здається, ніби зло перемогло, добро все одно сильніше. Ці ночі, що тривали вічність, навчили нас цінувати прості речі. Вони загартували нас, зробили сильнішими. Ми навчилися жити тут і зараз, радіти кожному новому дню. Ми зрозуміли, хто наші справжні друзі і що таке справжня єдність. І найголовніше, ми зрозуміли, що наша свобода і наше життя варті того, щоб за них боротися. Коли настає ранок і сирени замовкають, ти виходиш на вулицю і бачиш наслідки нічного жаху. Зруйновані будинки, понівечені дерева, вирви на дорогах. Це боляче, але потім ти бачиш людей. Вони розбирають завали, допомагають одне одному, лагодять пошкоджене. І ти розумієш, нас не зламати, ми все відбудуємо. Ми вистоїмо. Ці ночі залишать шрами на наших душах назавжди. Це травма, з якою доведеться жити цілому поколінню. Але це також і досвід, який зробив нас тими, ким ми є. Нацією, яка знає ціну свободи і готова платити її. І коли одного разу настане ранок, і ми зрозуміємо, що це була остання така ніч, що війна скінчилася, це буде найщасливіший ранок у нашому житті. Ми вийдемо на вулиці, обіймемо незнайомих людей, будемо плакати від щастя і сміятися. І ми згадаємо всі ті нескінченні ночі. Згадаємо не для того, щоб знову переживати біль, а для того, щоб ніколи не забути, через що ми пройшли і якою ціною здобули нашу перемогу. Щоб розповісти про це нашим дітям та онукам.
Щоб вони знали, що таке війна, і робили все, щоб вона ніколи не повторилася. Ми не обирали цю долю, але ми прийняли цей виклик. І кожна ніч, яку ми пережили, робила нас на крок ближчими до світанку. Світанку нашої перемоги. Дякую, що були зі мною. Пам'ятайте ці історії, розповідайте їх, бо поки ми пам'ятаємо, ми живі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові розповіді. Бережіть себе та своїх близьких.